Жесть, друзі, на Кіровоградщині С Б У та Нацполіція затримали керівницю МСЕК, яка вимагала дві тисячі доларів у паралізованого військовослужбовця З С У, який був у боях е, за Часів Яр, і в результаті вся ліва сторона його тепер повністю паралізована. І оцей е, недолікар, голова МСЕК, вирішила ще й на цьому заробити. Для того, щоб він отримав другу групу інвалідності пожиттєво, так як його стан досить важкий, вона вимагала дві тисячі доларів. Її в результаті затримано на гарячому під час е, підписання документів. Тепер е, буде суд і надіємось, все-таки ця особа та сяде до тюрми. Тому що коли ти працюєш з простими е, військовозобов'язаними чоловіками і даєш їм якісь там документи за гроші, це одне. Але коли ти вже у паралізованих військових вимагаєш гроші за те, що вони захищали країну, і тепер вони в такому стані, ну це вже просто не можна описати словами. Я не знаю, що взагалі з такими людьми можна робити.